Як заєць ошукав ведмедя. Був собі в одному лісі ведмідь, та такий дужий та лютий, піде було по лісі і душить та роздирає все, все, що здибає. А ліс був великий, звірини в ньому багато-пребагато. Та проте страх пішов на всіх. Адже так і року не мине, а в цілому лісі душі живої не залишиться, коли Бурмило буде так господарювати. Рада в раду присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому: «Вельможний пане ведмедю, а що ти так знущаєшся, а? Одного з'їси, а в десятьох із злості роздереш та покинеш. Адже так до року і душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїй гаврі, а ми тоді будемо щодня присилати одного з-поміж нас, щоб ти його з'їв». Вислухав ведмідь тієї мови та й каже: «Добре, добре. Але пам'ятайте собі, звірятки, як мене хоч одного дня одурите, то я усіх вас пороздираю». Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з-поміж себе посилати. Почали кидати день у день жеребки, на кого впав, той і мусив іти до ведмедя. Одного дня випав жеребок на зайця. Перелякався бідний заєць так, що й не сказати. Та що було робити? Ходили другі, мусить і він. І не змагався. Тільки виписав собі годинку часу, щоб із жінкою, діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю сім'ю ту скликав, поки попрощались та наплакалися, та й не обнімалися, то вже сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежої гаври. Та не думайте, що йде заячим кроком-скоком. Нє. Гай, гай. Тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде нога поза ногою, іде та й постоює. Та все рясні сльози втирає, та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить, серед лісу криниця кам'яна. Оцямрована, а внизу вода глибока-глибока. Стає заєць над цямриною, заглядає вниз, а сльози тільки кап-кап у воду. Та й зразу повеселішав і аж підскочив з радості. В його голові з'явилася щаслива думка. О, якби це йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів вибавити від цього лютого та безрозумного ведмедя, а? І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодуху біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та ждав, коли ж то звірі пришлють йому когось на обід. Ждав і не міг нікого дождатися. Голод почав йому докучати, і разом з голодом почала злість підступати під серце. Що ж це, а?
Ревів ведмідь. Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути два дні ситий, а? О, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, то клянуся буком і берестом, що завтра скоро світ рушу до лісу, повидушую все, що в ньому є живого, і одного хвоста не лишу. Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір вже ведмідь не знав, що з собою робити з голоду й лютості. В такому настрої застав його заєць. А ти, помано, ти хвистику, ти гусяче повітря! Кричав на нього ведмідь. Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш, а? Та я тебе такого комара цілий день голодний ждати маю. Затремтів заєць, почувши ведмежий крик від люті ведмежої слова, та скоро отямився і, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив. Вельможний пане, не моя в тому вина, що так пізно приходжу. І звірів не можеш винуватити. Сьогодні день твоїх іменин, вони ще вдосвіта зібравшись, послали для тебе нас чотирьох. І ми всі вітром пустилися до тебе, щоб ти, вельможний паночку, мав сьогодні добрий бал. Ну і що ж? Чому ж так пізно приходиш, і де там тих троє, а? Запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в тому лісі нема іншого пана, крім тебе, йдемо собі спокійнесенько стежкою. Коли з кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас. Стійте, каже. Ми стали. Куди йдете? Ну, ми розповіли по правді. Го-го! Крикнув він. Нічого з того не буде. Це мій ліс, каже, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що там ніякого права немає. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Ну, ми почали проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини, і дуже негарно буде, що коли в такий день лишиться без обіду. Та де тобі? Ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить він. І я один маю до вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного випустив до тебе. Тепер, вельможний пане, сам поміркуй, чим ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити? Почувши це, ведмідь аж весь наїжачився. Вся його злість обернулася на того нового суперника, що так несподівано став йому на дорозі. Це ще який непотріб непотрібний посмів сюди вдертися, а? Ревів він, дряпаючи землю пазурами. Ей, зайче, зараз веди мене до нього. Я розірву його на шматочки. Вельможний пане, мовив заєць, це дуже могучий пан, страшний такий, що аж... А!
Що? Ти думаєш, я його буду боятися? Зараз веди мене до нього, побачимо, хто же дужчий буде, а? Вельможний пане, але він живе у кам'яному замку. Е, що мені його замок? Веди мене до нього, я його дістану. Хоч би сховався на самий вершок найвищого дерева. Попровадив заєць розлюченого ведмедя до криниці та й каже: Велика твоя сила, бач. Але твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз драпнув і сховався до самого свого замку. Де він? Де він? Кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачачи нікого. Ходи сюди, ведмежу, і глянь, заглянь ось тут, мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цемриною, глянув униз. Аж там справді ведмідь. Бачиш свого ворога, мовив заєць, як заглядає з свого укріплення. Я не я буду, коли його звідти не дістану, мовив ведмідь і як рикне з цілого ведмежого горла у криницю. А з криниці як відіб'ється голос вдвоє сильніше, мов з величезної труби. Та так? Скрикнув ведмідь. Ти мені ще грозиш? Чекай же, я тобі покажу. Та з цим словом ведмідь бабах до криниці та й там і потонув. А заєць скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і вибавив усіх їх від тяжкого нещастя. І не треба ж вам казати, яка радість запанувала в цілому лісі. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.